Товариство, ми зараз знаходимося на сході України, в українському місті Слов'янськ, де проживав, де своїм чином показав приклад мужності наш побратим, український націоналіст. І сьогодні кожен мешканець цього міста, кожен українець має пишатися тим, що він мав честь знати, мав честь розуміти, мав честь бути в одній лаві з одним з найкращих синів України. Романові Напрягло тричі! Слава! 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 Товариство! Кроком! Руш! Наша країна! Наші герої! Наша країна! Наші герої! Наша країна! Наші герої! Наша країна! Наші герої! Пам'ятай, чужинець! Господар України! Пам'ятай, чужинець! Господар України! Нашому побратиму Роману Напрягло тричі! Слава! Слава! Слава!
Пам'ятай, чужинець!
Тут господар України! Війни ви не забудь! Герой війни ви не забудь! Герой війни ви не забудь! Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Слов'янськ?